З 12 січня всім тим, хто підписав у Львові контракт на службу в частинах десантно-штурмових військ або морської піхоти, будуть виплачувати одноразову допомогу у 50 тисяч гривень. Про це повідомив мер Львова Садовий. От я, як політолог, точно не любитель Садового, ніколи його не хвалив, скоріше навпаки. Але не можу просто стриматися, щоб не відмітити цю ініціативу як дуже позитивну. Ось це той шлях, як ми маємо забезпечити нашу воюючу армію кадрами, заохоченнями, а не палкою. Тому що той, кого пригнали у військо палкою, буде воювати як мокре горить, м'яко кажучи. Саме заохоченнями треба намагатися формувати особовий склад. Ну і, звичайно, створенням нормальних умов. Зараз всі сили треба кинути на будівництво бетонованих укріплень. Бетоновані укріплення, доти з кришею над головою, щоб ніякі ланцети, гранати солдатам не кидали. Попереду мінні поля, колюча проволока і лінії укріплень не одна, а декілька. Побудували одну від Чорного моря до кордону з Білоруссю, будуємо другу, потім будуємо третю. Ну, потім вже будемо укріплювати, ну, там вона трошки вже укріплена за час війни, але треба більше в дальнішому буде укріплювати лінію вздовж кордону з Білоруссю аж до Польщі. Отаким чином можна знайти охочих воювати. Плюс, я вважаю, потрібно платити солдатам на передовій не 100 тисяч, а то й менше, а 200 тисяч гривень чистими, без всяких вирахувань. І всім необхідним їх забезпечувати. Звідки гроші взяти? Ну, по-перше, треба нормальні переговори вести з нашими союзниками. Якщо не можете самі, влада, домовитися, так дайте опозиції, дайте, нехай Порошенко поїде домовитися, щоб 61 мільярд доларів американці нам дали, а європейці 50 мільярдів євро. А по-друге, усуньте корупційні витрати, усуньте крадіжки. От і хватить по 200 тисяч кожному платити. І не буде ніякого воя навколо мобілізації.